Не повторюйте цю помилку в себе вдома. А якщо у вас є шейвер ось такий сітковий, він виключно для сухого гоління. Тобто там ми не можемо застосувати якісь там крема, пінки для гоління, тому що воно тільки погіршить ефект. Ось, і це помилка, яку багато людей допускають. А чому люди так думають? Я вам більше скажу, продавці, є продавці, які продають шейвери, ось такі сіткові електробритви, і навіть самі показують, наносять якийсь там засіб і починають гоління. Це велика помилка, груба помилка. Тому що сам оцей косметичний засіб, він створений для того, щоб щетину пом'якшити. А такі шейвери, вони беруть тільки таку грубу щетину. Тому ми зараз зробимо експеримент, ви подивитеся, наскільки це буде гірше. Тобто ми беремо, ось у нас є крем засіб, і ми зробимо експеримент, ви подивитесь, наскільки це буде недоречно. О, до речі, хорошої якості крем ми наносимо, і ось у мене щетина. Да, зараз ми все подивимося. Тобто я одну частину я нанесу засіб, а інша частина шиї в мене буде без. І ми подивимось різницю. От такий крем. І зараз ми все перевіримо. Просто що проблема в тому, що деякі, можливо, продавці, так само і люди, бачать, що шейвер водонепроникний, вони думають, що це якраз для того, щоб можна було наносити такий засіб. Ні, вони водонепроникні для того, щоб її можна промити. Тому зараз ми все це перевіряємо. Ну, тобто ось таке в нас виходить. По-перше, ми дивимося. Сама сітка. Ви ж повинні розуміти, що волосся повинно проходити ось через цю сіточку, і за цією сіткою ніж уже зрізає. Коли ця сітка забивається, відповідно, вже волосся не так попадає. Це проблема номер один. Проблема номер два. Ось, бачите, до ножів попадає оцей крем. Навіщо? От, воно тільки портить сам ніж. І, ну, в принципі, більш-менш воно взяло, але все одно воно більше його просто як розмазувало. От. Тому зараз що ми робимо? Ми це все прочищаємо діло і пробуємо просто насухо. Отже, ми зараз просушили вже шейвер і на суху ділянку пробуємо. О.